Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Якби ми почали раніше, не сиділи б тут до ночі.
Та годі тобі, ще трохи лишилось.
Я б краще дома серіал подивився.
А чим тобі тут не кіно? Любе голубе.
Добре, давайте доробимо і підемо, а то я вже слухати вас не можу.
А може, пошукаємо пригод?
Ой, ще тільки пригод нам не вистачало. Ви що, серйозно? Я вже хочу закінчити і піти додому.
Ви що, хочете все життя сидіти за книжками? Ми в коледжі, алло, тут точно є якісь таємниці.
Так, було б круто знайти щось таке, про що ніхто не здогадується.
Щось мені набридло вже тут сидіти. Може, вийдемо у коридор, хоч трохи розімнемось, а то засиділись тут.
Погоджуюся. Сидіти в цьому кабінеті вже просто нереально.
Йдемо. Хоча б прогуляємось.
Нарешті, свіже повітря.
Скільки ми вже робимо цей проект? Тиждень? Коли ми вже його закінчимо?
Ну то що, куди йдемо? Чи так і будемо тут стояти?
А давайте підемо в бібліотеку, там точно щось цікаве знайдемо.
Старовинні книжки, магічні карти, двері, що ведуть у невідомість. Ходи вже, знущайся як можеш.
Ну що, ось вона, бібліотека пригод.
Які пригоди? Ти що, на приколі?
Тут стільки книжок, до ранку не вспіємо все перевірити.
А ще половина розсипеться в руках.
Дивіться, тут якась стара газета лежить. У 1973 році сталася пожежа. Загинули учні. Коледж ледь вцілів.
Але якщо газета про це мовчала стільки років, може, ми в підвалі знайдемо щось цікаве.
Що ми там знайдемо? Останки того, хто його підпалив?
Звучить не дуже, але я з вами.
Тоді вирішено, всі йдемо в підвал. Ну і місце. Сюди ніби 10 років ніхто не заходив. Це не наші відображення. Ви бачите?
Мені здається, чи вони дивляться на нас.
Дивіться, всі тіні ведуть туди, у глиб підвалу.
А якщо це пастка, то куди вони нас ведуть?
Є тільки один спосіб перевірити.
Слухайте, я на таке не підписуюся. Може, назад повернемося?
Тут ніби залишили все, як було після пожежі.
І від цього ще страшніше.
Зачекайте. Ви це бачите?
Вони не схожі на наші.
Вони що, знущаються з нас?
Дивіться, вони показують на вхід в кінці підвалу.
Схоже, що там щось є.
Може, краще повернутися назад? Ні, якщо ми вже дійшли сюди, то пішли далі.
У мене таке відчуття, що вони ведуть нас прямо до причини тієї пожежі.
Ти що, хочеш сказати, що досі ніхто не знає причини?
Але ці тіні просто так тут би не з'явилися.
Туди ніхто не заходив, напевне, з десятки років.
Але саме там ми можемо знайти відповідь.
Тоді заходимо.
Вони зникли.
Навіщо вони привели нас саме сюди?
І це те, що лишилося тут після пожежі?
Тут імена учнів, а це все їхні речі.
Наче вони досі тут, поряд.
Тепер ми знаємо правду.
Але ми маємо вирішити, що з цим робити далі.
Це вони хотіли, щоб ми побачили все це.
Весь час правда була в підвалі.
І ми перші, хто про це дізналися.
Істина не повинна залишатися тут, під землею.
Але якщо ми скажемо це, що буде далі?
Принаймні вони будуть знати. І точно такого не повториться.
Я не можу більше тут знаходитись. Кінець таємницям. Ми піднімаємось нагору.